Слава Україні! Героям слава! Сьогодні відео. Щось подумала, що вартувало би його зняти. Є у мене така рослинка, досить непогана, досить симпатична і досить вона у мене недавно. Це у нас є Cattleya Medelissima, тобто luedemanniana на Mendelii Splash. Придбала я її зовсім недавно і придбала її, ладно, потім тисну, придбала її вже з бутонами і думала, що мені прийдеться ці бутони, скажімо так, обламати, щоб думала, що, можливо, вона не витягне. Але ж ні. Зробила свою посадку стандартну, мох, кора, мох такий, як бутерброд. Але ця дівчинка чудесно, чудесно запускає коріння. Вона відразу, тільки я її посадила, вона відразу своє, скажімо так, повірте, там є багато коріння, не можу його, ось навіть тут от видно. Вона відразу запустила свої корінці, тільки я її посадила. До речі, практикувала ось так, от роблю тут дирку, запихаю туди жопку, яка оброблена. І ось така от штука. І вона рослина витягнула. І вона от гарна дівчинка, і одночасно і росте, і одночасно і квітне. Тобто це є первинний гібрид двох природних орхідей. Luedemaniana tipo на Менделі, так? Так чи ні? Так, на Mendelii Splash. Ось такі гарні в неї. Це вона у мене другий день. Вставлю, яка вона прийшла з бутонами, яка вона розквітла тільки перший день. Потім, оце ж вчора вона тільки в неї тріснув бутон, і вона помаленьку розправляє її крильця. Я думаю, що десь завтра вона ще більше розправить свої крильця, і вже десь би мав завтра бути аромат. Вона у мене вдома в коридорі, підвішена на такі є лампи а-ля бра, і там є світло, звичайні лампочки денного світла економки. І вона там от підвішена, і там їй місце зайшло. Ось така от красуня, ось таке от коротесеньке відео. Не знаю, чи я можу назвати це квітуванням своїм. Можливо, частково можу, можливо, ні. Тому що частина, скажімо, я доклала зусиль, зробила все для того, аби вона ці квітування витягнула. А плюс я отримала дуже хорошу рослину, дуже якісний посадковий матеріал, дякуючи Ксенії. Так що ось так. На цьому все. Слава Україні, героям слава!
Продовження не продовжую, бо тому що ви знаєте, чим я продовжувала завжди своє відео на закінченні, але на теперішній час я цього не можу сказати і думаю, чим би я мала це замінити. О, мої кури казяться, тому що мій канал були, мій YouTube, мій канал були видалили із-за того, що самі знаєте, хто пожалів мій канал, і я мусила писати апеляцію. Чому вони повинні мені той канал відновити? Вони мені відновили, але частину моїх відео просто повидаляли в зв'язку з тим, що там є контент, який ображає певні верстви, ви знаєте, якого населення. Знаєте, я говорю, як про Волан-де-Морта, їх не можна вслух, тому що тягне на рвоту. Отож, слава Україні, героям слава! На цьому все. Якщо вам моє відео було цікаве, ставте вподобайку.